Пам'ятаєте, як екс-футболіст «Динамо» Артем Мілевський обурювався з приводу виїзда Бойка в Лондон на бій Усика з Дюбуа?
Как он выехал, блядь?
Пояснення дала менеджерка колишнього футболіста.
Денис виїхав легально з метою відвідати поєдинок Олександра Усика та підтримати його на декілька днів. Саме зараз він вже в Києві. Денис заброньований як працівник підприємства, що має статус критичності. Зокрема, займається адмініструванням і розвитком спортивного контенту платформи Viasat.
Компанія «Віасат» також підтвердила цю інформацію щодо працевлаштування спортсмена.
Денис Бойко є працівником компанії Vision T B. Так, він займається адмініструванням і розвитком спортивного контенту.
Згідно з чинними правилами, заброньовані працівники критично важливих підприємств можуть тимчасово виїжджати за межі України за умови внесення до реєстру «Оберіг» та погодження з роботодавцем.